Казка Феї чарівного Зубастика. Казка про догляд за зубами. У далекому чарівному лісі, де ніколи не ступала нога дорослого, ховалося селище Зубастик. Тут, серед квітучих дерев і співучих струмків, жили три феї – Різецька, Іклинка та Молярка. Їх імена відповідали назвам та функціям зубів. Ці феї були відомі між лісових мешканців як охоронці дитячих усмішок. Різецька, фея передніх зубів, відповідала за їх блиск і білизну. Її завданням було забезпечити, щоб кожен зуб сяяв, як перлина. Іклинка, фея кутніх зубів, дбала про їх гостроту, щоб кожен шматочок їжі був ретельно пережований. А молярка, фея великих задніх зубів, забезпечувала їх міцність, щоб вони могли подрібнювати найтвердіші страви. Одного дня, коли сонце тільки-но зійшло над горизонтом, Різецька помітила, що зуби, які вони збирали, стали крихкими та тьмяними. Ці зуби не для наших доріг і меблів. З них нічого не можна зробити, засмутилася вона, розглядаючи черговий зуб, що покришився на її долоні. Іклинка зітхнула, дивлячись на зуби, які втратили свою гостроту. Діти забули про догляд за зубами, бо з'їдають забагато солодощів і не чистять їх як слід. Я знаю, як це виправити, вигукнула молярка. І три феї вирішили навчити дітей дбати про зуби. Далі вона розповіла іншим феям про свій план. Тієї ночі Іклинка полетіла до міста. Вона знала, що має зробити. Першою зупинкою був хлопчик Матвій, який мріяв про монети від зубної феї. Коли Іклинка знайшла зуб під подушкою, вона залишила монети та особливу картку. На ній були правила здоров'я зубів. Їж здорову їжу, обмеж солодощі, чисти зуби двічі на день, використовуй зубну пасту з фтором, відвідуй стоматолога мінімум раз на рік. Матвій прокинувся і знайшов не тільки монети, а й картку. Він прочитав її і зрозумів, що має робити для здоров'я своїх зубів, адже зубні феї поганого не порадять.
Так феї швидко облетіли всіх дітей та розклали їм картки із правилами чищення зубів. З того дня зуби на зубну фабрику знову находили міцні та здорові молочні зуби. І всі діти в місті почали слідкувати порадам зубних фей. Вони розуміли, що здорові зуби – це не тільки красива усмішка, а й ключ до здоров'я всього організму. Так, завдяки мудрості трьох фей, світ знову став місцем, де кожен зуб був міцним, здоровим і готовим до нових пригод. А тепер солодко засипайте та пам'ятайте про правила догляду за зубами від фей. Кінець казки.